30 червня 1941 року у Львові відбулася знаменна подія. Національні збори, скликані революційним проводом ОУН, проголосили акт відновлення української держави. Очолив новостворений уряд Ярослав Стецько. Почалася активна розбудова Української національно-революційної армії. Проте керівництво нацистської Німеччини вимагало від українців відкликати цей акт. Відмова українських націоналістів спричинила масові арешти. Сотні оунівців опинилися у в'язницях. 5 липня 1941 року в Кракові був заарештований Степан Бандера та ув'язнений у концтабір до кінця 44-го року. Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава ЗСУ! Попри переслідування, похідні групи ОУН продовжували проголошувати акт відновлення української держави в містах, розбудовуючи український державний апарат. За цю діяльність німецькі спецслужби ув'язнили до 1500 українських борців. У вересні 1941 року провід ОУН перейшов у підпілля. На чолі з Миколою Лебедем націоналісти почали готуватися до силового протистояння з нацистськими окупантами. Документи свідчать про активізацію руху ОУН, спрямованого проти Німеччини. Зокрема, у повідомленні Поліції безпеки і Служби безпеки СД від 23 жовтня 1942 року зазначено: Бандерівський рух зайняв різку позицію проти Німеччини, прагнучи до незалежності України всіма засобами, навіть шляхом збройної боротьби. У жовтні 1942 року керівники ОУН-Б вирішили створити партизанські загони, відомі як Українська повстанська армія. На початку листопада у Львові пройшло засідання проводу ОУН-Б, а в кінці місяця відбулася військова конференція, де ухвалили рішення про формування Збройних сил ОУН. Після проголошення акта відновлення української держави похідні групи менш ніж за місяць встановили урядування українського державного правління у 187 районах Західної України з 200 можливих. Вони сформували підрозділи Української національно-революційної армії та Української народної міліції, створили органи влади та самоврядування в Житомирі, Проскурові, Кам'янці-Подільському, Кривому Розі, Нікополі, Миколаєві.
Загалом у 26 районах правобережжя. До вересня похідні групи дійшли до Кіровограда та Дніпропетровська, заклали осередки на периферії Київської та Одеської областей. У жовтні, коли фронт посунувся на схід, емісари націоналістів вже були в Києві, Одесі, Запоріжжі, Сталіному, Полтаві та Харкові. У лютому-березні 1943 року завершилося формування збройних загонів націоналістів. Ці загони мали залучити різні верстви населення до всенародної боротьби проти окупантів. Волинь стала регіоном, де УПА почала свій бойовий шлях. Першим боєм став напад загону Григорія Перегіняка на підрозділ німецької поліції неподалік села Городець Сарненського району. 7 лютого 1943 року повстанці напали на комендатуру міста Володимирець на Рівненщині. З 17 по 21 лютого 1943 року відбулася третя конференція ОУН-Б, яка затвердила курс на збройну боротьбу з німцями та поширення діяльності збройних підрозділів ОУН на всю територію Волині. У квітні 1943 року за цими загонами закріпили назву Українська повстанська армія УПА. Командувачем став керівник краєвого проводу ОУН-Б на Волині Дмитро Клячківський, який взявся за консолідацію всіх українських збройних сил під керівництвом ОУН-Б. У листопаді 1943 року було створено головну команду УПА та головний військовий штаб, до складу якого увійшли оперативний, розвідувальний, тиловий, організаційно-персональний, вишкільний, політвиховний та військоінспекційний відділи. Створення Української повстанської армії стало закономірним результатом боротьби українського народу за незалежність. В умовах нацистської окупації та репресій українські націоналісти усвідомили необхідність організованої збройної боротьби. Волинь з її вигідним географічним розташуванням та підтримкою місцевого населення стала ідеальним місцем для формування УПА. Ця армія об'єднала під своїм прапором усі сили, готові боротися за свободу України. В наступному випуску ми зануримося в деталі структури Української повстанської армії. Якщо вам цікаво, як вона була організована, які мала відділи та як функціонувала, і якою була роль командирів, не забудьте підписатися та поставити вподобайки, щоб не пропустити наступний випуск УПА для чайників. Боротьба триває.